Старовинні зелені двері у центрі Луцька, які тріщали по швах, уже відремонтували. Для цього до міста приїжджали реставратори з Івано-Франківська. Саме вони минулого року відновлювали цю реліквію. Розповіли, що основною причиною появи тріщин на дверях стала різниця у віці деревини. Старим елементам виробу більше ста років, а новим частинам дверей, які вмонтували реставратори торік, не більше десяти. Різниця суттєва, тому старе і нове дерево між собою має, так би мовити, подружитися, каже співзасновник громадської ініціативи «Франківськ, який треба берегти».
Особливість цих дверей є те, що вони не експлуатовані. Це перший момент. Тобто за ними ззаду йде глуха стіна. <clears throat> Відповідно, там може назбируватися волога. Другий момент – то, що дуже агресивне сонце. Літом це, бачите, якраз особливо проявилося. І те, що тут є фактично два по віку дерева.
Близько двох годин ремонтували пам'ятку. Майстри кажуть, спішити не можна. Реставрація – доволі делікатний процес, краще довше спостерігати, аніж використовувати агресивні матеріали. Що саме зробили з дверима, не показують і не розповідають, мовляв, професійний секрет. Але після роботи ні тріщин, ні відпадаючих дощок на дверях ми не побачили. Реставратори ще й гарантію дали.
Після нашої реставрації двері можуть служити ще наступних сто років.